У Нових Вороб'ях навчальний рік все ж розпочався. Для місцевих школярів та учителів виділили окремі класи у школах найближчих сіл, організували і підвезення до місць навчання. Попри те, що від вогню вдалося врятувати значну частину школи, навчатися в ній все ж неможливо, поки не відремонтують. Але необхідних чотирьох мільйонів гривень у місцевому і обласному бюджетах немає. Відтак обласна влада звернулася по допомогу до уряду.
На позаминулому засіданні Микола Янович Азаров уже нам відреагував і сказав, що буде обов'язково з резервного фонду Кабінету міністрів виділені кошти для відновлення школи.
В обласній адміністрації запевняють, що виділені кошти мають освоїти за кілька місяців і до кінця календарного року відновити школу у Нових Вороб'ях. Тож просять учнів і вчителів трохи потерпіти незручності. Також на позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки йшлося про найближчі вихідні, коли Житомир відзначатиме День міста, а у Коростені проводитимуть міжнародний фестиваль дерунів. Клас пожежної небезпеки, а сьогодні він досить високий, четвертий, у ці дні не зміниться, оскільки знову очікується потепління. А тому...
Звертаюсь до людей при всьому святкуванні, обов'язково, шановні житомиряни, шановні коростенці та і всі жителі, дотримуйтесь правил пожежної безпеки, правил поведінки на дорозі, у всіх розважальних закладах.